Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП. Рубрика «Питання-відповіді» вже з архітектором. Архітектор Іван. Один із наших багатьох архітекторів, але, я думаю, один із найдосвідченіших. Скільки ти вже зробив проєктів?
Около двохсот.
двісті плюс проєктів, будинків, комерції. Що ти ще робив?
Готелі.
Готелі.
Готелі, житлові будинки, відпочинкові будинки в горах, от таких як ми тут.
Так. То чому клієнт, обравши компанію Супер СІП, має сказати: дайте нам архітектора Івана?
Те, що ми можемо запроєктувати і збудувати будинок на будь-якій місцевості. Отут може приїхати на бетономішалку <laughs> і заляти вам фундамент. І збудувати будинок.
Тому замовляйте будинки, комерції, лазні, готелі, відпочинкові бази. Комплексно готові будувати у Карпатах і по всій Україні під ключ.